Санкція Печерського суду на арешт лідера БЮТ, маски шоу Генпрокуратурі та брутальний обшук. Чому прокурор Пшонка увімкнув задню передачу? Про все це Юлія Тимошенко. Як це бути дружиною відомого політика та кандидата на посаду президента України? Що роблять жінки у той час, коли їхні чоловіки пишуть реформи у Кабміні чи голосують за них у стінах Верховної Ради? Про це Вікторія Тігіпко та Терезія Яценюк. Що спільного між літературою, музикою та законом про публічний доступ до інформації? Про це епатажна співачка, екстравагантна письменниця та нова громадська активістка Ірена Карпа. Дивіться у четвер, двадцять шостого травня о двадцять першій у програмі «Вечір з Миколою Княжицьким» на каналі ТВі.